Політика противника в більшості вона агресивна, бомблять села, ну, найближче до лінії безпосереднього розмежування з ними. Б'ють просто хаотично, аби бити, постійно, ну, 24/7 ідуть обстріли.
Це інтерв'ю для Суспільного боєць на псевдосержант із Вінниччини записує на позиції. З червня 2022-го його взвід тримає оборону на Запорізькому напрямку.
Спочатку ми були на білоруському, ну, навчання, звісно, злагодження підрозділів, потім були в районі білоруського кордону в декількох містах, Рівненська, Волинська, Житомирська область. Після чого були перекинуті на запорізький напрямок, де і знаходимося по даний час.
Сержанту 23. У Збройних силах України з 2019-го. Розповідає, на момент повномасштабного вторгнення працював інструктором у місті Васильків, що на Київщині.
Там, де безпосередньо я в гуртожитку проживав, то було 4:31, прилетіло 7 ракет «Калібр». Ми швиденько зібралися, покинули гуртожиток і перебазувалися в частину. Після того, як закінчилися в Київській області активні бойові дії, в зв'язку з тим, що нас не залучали ні до яких бойових операцій, уже далі, коли там вже йшла зачистка Київської області, відповідно, появилась можливість написати рапорт на перевід в бойові підрозділи. Я написав рапорт, мене перевели.
Зараз у його підпорядкуванні 40 військовослужбовців. Тимчасово сержант виконує обов'язки командира взводу. Суспільному розповідає, як тримають оборону та нищать ворога.
Позитивно дають якісь свої маленькі перемоги. Там посадили коптери, завалили орка, там, підбили якусь одиницю техніки, вразили якийсь, наприклад, ціль, міномет, там, декілька осіб особового складу.
Між боями тренуються, а ще співають та танцюють. Відео публікують у соцмережах.
I don't believe it. It's almost too good to be true. I ain't never seen a.
Вдома на захисника чекає мама. До неї приїде вже після перемоги, каже сержант. На захисті країни буде до останнього росіянина на території України.
Тобто я планую тут бути до останнього.
Юлія Бараболя, Суспільне новини Вінниччина.